Так, а ось і мій ставок після одного дня виживання. Я сюди равликів запустив, ті, що були в тому ставку. І водомерка в мене завелась ось. Ось вона. Ой-ой. Ледь не впав. Опа. Ой, о, о, пригай, пригай. Кусають. Це вона. Куди вона подівалася? Де вона тут? А. Налітають. Як на... Опа. Ось вона. Ось. Водомерка. Стрибає туди-сюди, як бішена. І я тут навіть покупався сьогодні. Покупався, глибина в мене десь до отсюда була. До сюди десь. Пішло. Ну тут я трохи моху понакидував, щоб не було видно скоби ці. Скоби. Ну, вони тримають клейонку. Ну, а ще сказати, не знаю, що ще можна. Ну, вона досі є. Це вітер тут дує. То в мене тут нормальна екосистема. Якщо ще ця водомірка відкладе свої яйця, ну, ікру, то скоріше можна буде, то тут розведеться. Ну і буде тут тепер риба їсти. Вона буде корм. А ще у мене комарині личинки, зараз я вам не покажу їх. Але вони, по-моєму, завелись. Я тут бачив, там каміння лазять. Там не видно. Ну, коротше, ось так. Що ще хочу сказати вам. Аератор ще поки в мене Пустий карман. Ось тому, ну, треба б нафармити. 1150 гривень. Треба назбирати мені. Та й тоді вже зможу аератора купити. Вода буде фільтрувати, да і все. Я буду іноді його включати, він там 20 Вт. Та й льод треба буде розбивати, він буде постійно рухатися. І все. Тому всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Subscribe. Всім па-па. О, водомерка. О, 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 о. Нормальний ракурс. Добре, всім па-па.